Друзі, доброго ранку. Уже, наверно, скільки? Три доби я не був на рибалці. О, зараз четверта тридцять чотири ранку. Сьогодні у нас яке? двадцять сьоме липня. Сьогодні трошки, мов, раніше вийшло у мене, ну не знаю як, на ляща. Сьогодні попробую три різних прикормки. Купив так ради експерименту пласталін макуха. Смак. Попробую у флет. Потім один мій глядач посовітував мені зробити мастирку горох із манкою. Ну, я колись робив дуже давно, згадав, як зварив половинки гороху до пюре, ну таке ріденьке пюре. Потім на дуже-дуже маленькому вогні додавав туди потрошку манку при постійному помішуванні. Поки воно таке густе-густе не зробилося. Виключив, ще трошки додав, ще трохи помішав. Ну, ось получилась така мастирка. Попробую у флет чи в ложку положити цю, оцю мастирку. Ну і звичайна моя прикормка. Ну, як звичайна, половинок гороху я не варив, але комбікорм щедра нива, додав туди меленої жареної макухи і фанатік бомба, по-моєму, трохи додав прикормки. Оцією, що останньою, я тут уже закормився, кинув по три закормочні мої кормушечки величенькі на свою дистанцію. Ну, один у мене фідер буде пошуковий. Попробуємо зараз поставити його на пласталін. Пошуковий, експериментальний, на все разне. Ну, будемо пробувати. В общем, як воно там получиться, то так і буде. Так що будемо зараз забивати наші оснастки прикормками різними і закидати. Так що поїхали. Ось, друзі, ось такий пласталін. Зараз ми закинувся. Якраз тільки скільки в нас время. Ну, якраз поки все закинувся, якраз майже п'ята година ранку. чотири п'ятдесят шість. чотири п'ятдесят шість, п'ята година. Ну, правий я закинув флет. Флети поставив з одним крючком, бо два путаються. Ложка так, як і була, з трьома. Тобто правий у мене на горохову мастирку флет стоїть справа, посередині звичайна прикормка, комбікорм, макуха і бомба фанатік. Ложка стоїть. І зліва у мене пласталін із смаком і ароматом макухи, так сказати. Ну, ждем. Вода, бачу по пеньках, вода впала добре за оці дні, що я не був. Це я тут три дні. Навірно, днів п'ять я тут не рибалив. Чи може й більше, десь близько тижня. Ну, приблизно так, не пам'ятаю. То водичка, я вам так скажу, сантиметрів, мабуть, до десяти, а може й на десять упала. Хоча і дощі йдуть через день, але все рівно пада вода. Ну, воно завжди. У серпні ще дужче. Зазвичай отамочки кінець серпня, вересень, самий менший рівень води, поки не підуть осінні дощі. Ну, яке воно буде далі, то буде видно. Так що пробуємо. Закинулись і ждем. Ух ти! Друзі, була ще десь зник пласталін. Ой! Була покльовочка на пласталін. Ну, щось не спіймалося. Хе. На пласталін. Пошуковий. Ой, так що щас, друзі, клюнуло на пласталін зі смаком і ароматом макухи. Погодка хмарно поки що. Ну, дощ обіцяють аж вечором. Дивився у... <laughs> Ну, я часто дивлюся. Ну, просто так, ради цікавості. Прогноз кльову рибгосп. То на сьогодні непоганий кльов ляща передають саме на сьогоднішній день. Подивимося, як воно справдиться. Чи хороший, чи поганий, буде видно, в общем. Ну, вже перву покльовочку заробили. Щоб лящ скидався, поки що не бачив, а дрібненьке скидається. Бульби потрошку то там, то там ідуть. Ну, можливо, ще рано. Ну, будемо ждать, ждать.
Нам більш нічого не залишається. У цьому році щось карася тут саме в нашій місцевості немає. Ну, його в цьому році весною сюди не так багато зайшло, але був. Весною ловився потроху. Опа, ех, друзі, сход, йолки-палки. Ах, ну що ж такое? Гарна така покльовочка. І це на ложку, на, на прикормку. Ех, ех. Щось невдало розпочався сьогодні день. <laughs> Ну нічого. Нічого. Головне, що є покльовки. А якщо покльовки будуть, то і рибку ми спіймаємо. Ніде вона не дінеться від нас. На дворі видно, зразу я не показував, бо для тих глядачів, хто може перший раз дивиться, не бачив мої відео. Ось така ложка, бачите? Ось такі поводочки, ось такі жовтенькі чи помаранчеві, які були, білого і розового не було, купив Ева, пінорезина, такі маленькі циліндрики. І там по два-три опарика. І все сюди. Сюди ось забиваю в ложку прикормку. Принцип соски. Ось так. Ось так, дивіться, бачите? Принцип соски. Воно падає на дно. Тут ось грузик, бачите, під низом. Пада на дно, рибка кормиться, смокчеться. О, щось на той фідер трошки було штовхнуло. І все так, закидаємо. Можливо, підійшов уже лящик наш. Да. Так. Так, ну що ж. Вперед.
О, і це щось на пошуковий на пласта. Ну, щось незрозуміло, знову покльовка і знову нічого. Опа. А, друзі, зійшов. І цей зійшов. Та ні. Вроді би єсть поки що. Ой. Ложечка спрацювала. Ложечка. Ну, ось такий лящик. Бачите, мене питали, чого ти неправильно довжину. Отак треба показувати. А я кажу, я зріст показую. Ось так, бачите? Отакий він ось високий. <laughs> Ось так і рибалим потрошку. Первого лящика ми спіймали. Надіюсь, не останнього. Ну щось мені не нравиться погода. Вроді би дощу не передавали. А щось воно таке он звідти он находить. Ну нічого. Якщо почнеться дощ, то втечем. О, нехай там побуде ще. От біда. Зараз гляну, чи нема в мене там якоїсь уточки чи що-небудь. Ого. Ого. А, підход, мабуть. Ні, є.
Поки я бігав по курточку, а він клюнув. Бачите. А він клюнув поки. І знову, друзі, працює ложка. Бачите. Знов на ложку. Ой. Поки ходив по курточку, я думав, що я її викинув із машини. А я її не викинув. І якраз покльовка. І дуже хорошо повезло, що лящ гарно зачепився. І не зійшов. Одів курточку і дощ перестав. Ну, це завжди так. Прикормка майже ціла у кормушки. Не будемо забивати нову. Хай ще ця попрацює. Оце руки замазувати. О! О! Бачите, працює тільки ложка. Ух ти гад. Ти. Ложка, бачите. О, бачите. А тут плітка. А тут клюнула плітка. А я вже думав, що сход. А, ось така. Друзі, бачите? <laughs> Верховод уже почепився під берегом. Закинув вон, упало. Ех. Ну. <laughs> Так, добре. Вроді би цю наладив. Закидаю. Так, це у нас. Ого. Так, скинуть курточку, бо жарко. Дощ перестав. <clears throat> Зараз, друзі, вода падає, лящ може уже почати скочуватися вниз. Тому що на плесах стає дуже мілко і він уже, ну, він може збитися десь, десь на якійсь ямки. І якщо ви вдало його знайдете там, то можна порибачити хорошо. Ну, поки ще він є. Знайомий водолаз чи дайвінгіст, як правильно, <laughs> дайвер. Ех ти гад. Ех ти. Була покльовка. Не туди дивився, ну нічого. А, так, знайомий дайвер плавав, так казав ось недавно. Кілька днів назад. Казав, що ляща повно кругом, особливо у траві на міляках. Ну і зрозуміло, він там кормиться. Що йому робить на ямі? Там, де нема ні трави, ні корму, нічого. То коли він здає, він може збиватися на ямі. У стаю, так сказати, у здорову. Так він розсередоточився невеличкими групками. А тоді зазвичай риба десь на якійсь ямі, на своєму, так сказати, пункті збору. Скачується, скачується, збивається, збивається. Ну, а потім, коли енна кількість її там, так сказати, критична маса наб'ється, і тоді ця вся здорова стая Оттуда зривається і скочується донизу. Я раніше, як на човні плавав на щуку, отак в кінці літа, початок осені, неодноразово бачив. Буває, так пливеш по міляку, у дно видно, по траві, сплавляєшся. Дивишся, раз там два, три лящі, так бум-бум, там чотири, п'ять, один, два, там пішли, там пішли. А бувало таке, що все дно чорне йде, здає його от, од дна доверху, ну прямо сила селенна. Ото він десь зірвався з ями і здає униз. Такий рясний пішов. Падає дощ. Да. Ось, друзі, бачите, прийшов кицько, і там он біля садка, біля мого дивиться на лящиків на моїх. Ну, я б йому дав рибку, аби він був, коли я спіймав маленьку. Лящика я йому не дам. Чи їй. Це трьохмасна, це кішечка. Хе-хе, бачите? Хоче. О. Хоче лящика спіймати. Хе-хе. От така киця. Ну, аби зараз якась невеличка пліточка почепилася б, я б її б дав би. Що, кицю, не спіймаєш ти з садка рибку? Ну нічого. А в мене й нема тобі що дати. Щось мовчить.
О, ух ти. Друзі, чуть, чуть не прогу. Нічого себе. І на ту клюнуло. О, ух ти. Друзі, чуть, чуть не прогу. Нічого себе. І на ту клюнуло. Стой, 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 стой. Блін. Такий. Опа. Есть, бачите. Опять на ложку. Та ёлки-палки. Ай. Тікай. Пш. Тікай. Еге, друзі, тільки закинув ось. Думаю, перезакину той перший фідер. А тут бах і покльовка. Чесно. І знову ложка. Щось незрозуміло, чого на флет не клює. Принцип той самий. Прекрасно закинув. Опа. Ребята, дивіться, на флет є. О. Гадство тут. Ой. А підсака аж ось де. А підсака аж ось де. Та дивись ти, який борзий. Опа. І єсть. Єсть четвертий.
Не тільки ложка, але й флет спрацював. Ну, ладно, я вже приготував. Часу залишилось небагато, вже приготував горох із прикормкою. Зараз заб'ю. Давай, давай, вже під кінець. Ох, лящ почав там скидатися, друзі. Чекай. Ех ти. Знов покльовка і знов нічого. Два, три. Ну, що ж, друзі, закінчилась моя чергова рибалочка на ляща, на фідер. Як ви самі бачили, спіймав я чотири лящ-, лящика. Це лящами назвати важко, ну такі. У нас вони такі і є, більших нема. Інколи попадаються такі за кіло, а то таке грам сімсот, вісімсот, шістсот. Такий він у нас і є. Ну, що ж зробиш. Як ви бачили, клював <clears throat> на ложку в основному. Три штучки я спіймав на ложку, одного на флет. Ну і там були покльовки і сходи на ложку. На цю, на мастирку, на горохову щось не хотіло клювати. А клював на цей, <clears throat> на комбікорм щедра нива. Добавив туди меленої макухи, добавив трошки прикормки Фанатік Бомба і муки, крилевої муки, інтеркриль, чуть-чуть. Оце таке. Наживка була опариш, черв'яка не було. Ну, ось так, потрошку клює, як завжди. Така дві з половиною години рибалочка, таке два, три, чотири лящі, як останнім часом так і ловилось. Так що ловить можна, на сковорідку поймати можна, час приємно провести можна, віддихнути теж можна. Так що ось якось так.
Пора вже їхати додому, вже наполовину змотався. Так що, друзі, ось така рибалка. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалось, то дізлайк. Підписуємося обов'язково на мій канал Рибачу як умію, хто ще не підписався. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових уже скорих зустрічей. На цьому все. Пока. Слава Україні!